Винахідники зі столиці Японії вирішили вбити двох зайців одним пострілом. Вони створили спеціального робота-гіда, який може проводити екскурсії в одному з найпопулярніших туристичних об'єктів столиці – вежі Токіо. Електронного гіда на колесах назвали Тавабо. Він вільно орієнтується в просторі, а ще говорить чотирма мовами – японською, англійською, китайською та корейською.
年間、非 常に10万 人以上 の外国 の方が来てますんで、
Щороку башту Токіо відвідують по 100 тисяч туристів, і кількість охочих постійно зростає. Цей робот зможе з легкістю замінити чималу кількість працівників гідів.
非常 に今増えてます。そういった方のためにも、非常 に今増えて ます。
До того ж він ніколи не втомлюється, не хворіє, тож це повноправний працівник нашої компанії, якого нам так не вистачало.
そういった 方のためにも、彼はだいぶ 活躍して くれるん じゃないか なというふうに。
Головне завдання Тавабо – зустрічати на вході до башти туристів, формувати їх у групи залежно від того, якою мовою вони слухатимуть розповідь, та проводити екскурсії. Відвідувачам електронний гід на колесах надзвичайно сподобався. Особливу радість Тавабо дарує дітям.
かわいいし、
Він такий малий та смішний, з ним набагато веселіше, він багато чого знає і говорить кількома мовами.
Ідеєю японських винахідників вже зацікавилися в Сполучених Штатах та Великій Британії. Подібні роботи-гіди стали б у пригоді на таких пам'ятках, як Статуя Свободи в Нью-Йорку та вежі Єлизавети II в Лондоні, яку ще донедавна називали Біг Беном.